Ноель!
О, привіт. Ральзей, правильно?
Так.
То це був не сон?
То я справді каталась на колесі огляду зі Сьюзі.
Ноель!
А що?
Можна я тобі дещо покажу?
Ну, звісно.
Ось воно! Твоя власна кімната!
Вона на вигляд ніби знайома.
Ну, мені здалося, що дизайн королеви чудовий. Ой, вона тут, якщо що.
Ні, дякую. Я все ще маю обдумати, що сталося.
Логічно.
То що пропонуєш робити?
Є якісь ідеї?
Ми багато чого можемо зробити. Садівництво, приготувати щось, читати,
І ще один факт про слимаків – це...
танцювати. То що тепер будемо робити?
Ну, що ти думаєш про... Ай.
Ральс, все нормально?
Все добре, не треба хвилюватись.
Так краще?
Так, дякую. <laughs> То ти єдина особа, яку я знаю, яка може користуватись магією. Окрім мене, звісно.
Нема за що. Сьюзі теж намагається.
Хіба Сьюзі на краще в атаці?
Так. Я теж знаю схоже закляття. Ну, для самозахисту.
Справді?
Я можу тобі показати, якщо хочеш.
Звісно.
Дай на мені спробувати.
Якось так. Я знаю, воно не таке круте, але я намагаюсь думати, що воно сильне. Те, що я можу захищатись і не бути просто дівою у біді.
Ноель,
Так?
ти можеш мені дещо пообіцяти?
Звісно.
Ніколи не використовуй це закляття жодної ситуації.
Що?
Сама ніколи, і тим паче, якщо хтось тобі каже це зробити.
Що? Чо?
Ти зрозуміла?
Ральзей, годі. Ти лякаєш мене.
Вибач, я не хотів цього зробити.
Просто пішли. Про що він говорив? Моє закляття, крижаний шок. Чому я не маю його використовувати? Хіба воно таке небезпечне? Хіба я не здатна його контролювати? Хіба хтось теж хоче ним заволодіти? Ні, я забагато про це думаю. Ні, Ральзей просто хвилювався, от і все. Але якщо і так, і я не можу втримати це відчуття. Хтось стежить за мною просто зараз.
Продовжуй.